Добрий день. До мене звернулися з е, проханням е, провести е, огляд е, двох тракторів. Це е, Фармліда від е, сорокасильного від компанії Deutz-Fahr і е, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири від компанії Чанхва. Давайте правильно речі називати. Д Т З український бренд, але виробник трактора Чанхва. І так само це оцей оранжевий, це Фармлід від компанії Deutz-Fahr. Давайте пройдемося по цифрах. Що тут, в чому закладена різниця, зразу скажу, в чотири, коні ті самі, коні ті самі, багато що таке саме, але е, все-таки в чотири з половиною тисячі доларів е, є різниця тут. Значить, починаємо з візуального огляду. Значить, візуально на відсотків п'ятнадцять-двадцять Фармліт виглядає більшим за е, Д Т З. Значить, що тут по вазі? Ключове слово тут вага. Значить, Фармліт має вагу дві тисячі триста п'ятдесят кілограм, значить, Д Т З має, значить, тисячу сімсот сімдесят кілограм. Далі, що з ключових показників, це, значить, тут стоять в одному випадку і в другому випадку чотирьохциліндрові дизельні двигуни без турбокомпресора. Фармліда, значить, об'єм дві тисячі шістсот сімдесят, в Д Т З дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кілограм. Сантиметрів кубічних, господи, <laughs> об'єм двигуна. Так, далі, значить, база, база Д Т З, значить, тисячу від колеса до, від цієї осі до цієї тисяча вісімсот п'ятдесят, база Deutz-Fahr два метри. Тобто він і довший, відповідно. Значить, що вони взуті? Значить, взуті, взуті наші трактори вісім і три на двадцять. Значить, тут у нас йде сім з половиною на шістнадцять. Задня у нас одинадцять і два на двадцять вісім. Значить, і е, тут дванадцять і чотири на двадцять вісім. Зверніть увагу, значить, що е, пригрузи тільки тут, значить, наявні сто вісім кілограм, тут сім, значить, не докрутили, а тут сорок кілограм, значить, і тут, відповідно, значить, по дев'яносто грам на кол, по кілограм на колесо, сто вісімдесят кілограм на задні колеса. Е, це, це не треба, оскільки е, я говорив, що, значить, у них різниця там сімсот кілограм, просто капітальна різниця. Е, Не треба тих пригрузів. Значить, далі йдемо. Моменти. Ви бачите, що от, е, такі по зовнішньому вигляду, наскільки більше йде е, платформа для водія, дві ножки, підніжки, тут одна. Значить, е, далі вся ця, е, назвемо її кабіна, бачите, от є тут подушка, чотири подушки, тут жорстко закріплено місце. В одному і другому випадку е, плоска підлога, і тут виходять рычаги з підлоги, тут плоска підлога і е, рычаги е, підвісні, е, педалі, верніше рычаги. Значить, тут, тут воно практично в два рази більше тут площадка. Ну, в півтора сто відсотків. Так, значить, по щепленню. Щеплення, що в одному, що в другому варіанту дводискове. Мости. Мости виверт коліс я от я зробив. Ну, практично одинакові, але мости тут зразу видно, кидається в очі, наскільки масивніший міст е, Фармліда, ніж е, міст е, Д Т З. Значить, в одному і в другому випадку гідроциліндр е, рульового двоштокової дії. Значить, тут є болотничок, тут болотничка нема, але тут защитна, захисне скло. Е, Було би правильно я відкрити. Да? Відкриємо. Значить, просто величезний цей, і це такого об'єму додає, бачите, що тут що нема бака. А тут, показую, показую. І тут, бачите, тридцятишестилітровий бак, який треба зверху заливати. Значить, двигун, двигун так, значить, і що тут ще мене зразу в очі кидається. Ну, от бачите, як, на які тут кронштейнах кріпиться балка передня для моста. Радіатор значно більший. Хоча двигуни по розміру практично одинакові. Тут радіатор трохи поменший. Кріплення тут в стик воно йде. Мостик полегший тут значно. І саме даже передні е, пригрузи. Зразу воно кидається в очі. Відповідно, трактор має великий, велику вагу, відповідно, серйозний мах має, може, може працювати з більшими агрегатами навісними, ніж Д Д З. Це провірено. Значить, от що про баки. З одної сторони бак зручно заливати і додатковий бак. Значить, разом десь під сто літрів, дев'яносто літрів. Бачите, да?
Ага, це фішка. Тут фільтр гідравліки, який можна бензинчиком помити. От тут таке. В Д Д З е, потребує заміни. Він замі... Треба його замінювати. От він стоїть. Е, з ключових моментів, е, значить, е, по передачах. Значить, в Дойцфара, значить, чотири передачі, але є три режими. Понижена, транспортна і повишена. Ось цими рычагами воно керується. Ось і реверс. Все переключається настільки, і коробка синхронізована, наголошую. Це в цьому випадку ця ціна із синхронізованої коробки. В цей випадок коробка не синхронізована. Значить, тут тільки чотири передачі, повишена, понижена, але тут тільки вперед і назад, тобто вісім вперед і вісім назад. От така. Значить, ви бачите, от я от хожу, ну от, наскільки нижче. Просто аж голову треба задирати. Так, значить, проходжу назад. Оп, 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 оп. Значить, мости задні Д Т З, навіска шістсот п'ятдесят, виробник заявляє шістсот п'ятдесят кілограм максимальний підйом. Значить, є у нас один контур гідравліки, значить, п'ятсот сорок на тисячу ВОМ. Ну і я думаю, що йому цього, ви не то що думає, а всі впевнені, ми, що це, бо це знана модель, хватає, вистачає, він своїми задачами справляється. Тепер ми йдемо сюди. Ну тут в Дойца це просто масивніші чулки, мости, значить, е, ідуть і гідравлічний от, е, тут бак окремо, що тут йде дев'ять літрів, тут йде шість. Так що дву, два контура тут є. І от два рычага ними управління. Автомобільного типу у нас йде цей стоянкове гальмо. п'ятсот сорок на тисячу ВОМи. Два можливості е, сцеплення є два. Буксування, буксирування. Значить, все теж, всі окремо виведені комфортно, зручно, доступно. Значить, це рычаги на управління навіска, один на, на підйом, а другий на, швид, на швидкість підйому. Продумано. Тому, знаєте, такі, це два варіанти, коли треба сорок коней надійних, якісних, але вже, скажімо, тобі по якихось моментах буде його не вистачати, ти будеш думати, а може мені важчого треба, а може мені комфортнішого щось треба. То є от два варіанти.
Два потужних варіанти, я б сказав. Діло ваше, вибирайте. Я вам запропоную, значить, що це, от, наголошую, це двадцять другого року тракторець, це кінець року двадцять першого, але свіжі приходи, все тільки зібралося. Тому буду радий бути на зв'язку. Може, ще якісь там цифри є. Я е, скажу тако, я окремо, е, окремо е, робив е, огляди, що на е, Фармлід, що на Д Т З, вони в мене є на YouTube каналі, можете подивитися, але от візуальне порівняння я вам зробив, поставив їх, їх двох <laughs> рядом, ці два кашалота таких, бегемота. Тому звертайтеся, купуйте Ростиславич Агро. Всім вдалого дня і не хворійте. <laughs> До побачення.